Тут треба зрозуміти, що Росія з 2003 року активно готувалась до наступу, тобто вона готувалась до війни і активно масштабувала виробництво озброєння. При цьому активно працювала щодо знищення зброї, яка знаходилася в країнах колишнього Радянського Союзу. І ми бачили, скільки складів зірвалося, вибухало в Україні. І тому тут треба зрозуміти, що основна ставка Російської Федерації була на зброю, яка буде для нападу. Для захисту вони планували використовувати, так би мовити, червону лінію з червоною кнопкою щодо погроз, що вони ядерна держава. Як бачимо, червону лінію Україна стерла, і червона кнопка, вона не така вже і працююча, тому що, знов-таки, звертаю увагу, що до 2014 року більшість пускових установок для ядерних ракет обслуговувалися Южмашем. Тобто ми кажемо про те, що українські підприємства займалися обслуговуванням і ремонтом цих пускових установок. Тому, в принципі, щодо наявності засобів протиповітряної оборони на території Російської Федерації, їх дуже мало, вони не здатні закрити всю територію. Ми бачимо, що навіть на такому напрямку, як Мурманськ, коли літив наш безпілотник, його намагалися збити стрілецькою зброєю. Хоча, в принципі, з російським потенціалом вони могли б використовувати і протиповітряну оборону класу там С-300, з урахуванням того, скільки у них їх цих ракет. Так само і могли використовувати С-400. Саваслейка теж була захищена сучасною системою протиповітряної оборони, але, тим не менш, безпілотні авіаційні системи туди влучили і завдали там значної шкоди. Тому, в принципі, тут треба розуміти, що ті засоби, які мають Україна зараз, вони спроможні проривати протиповітряну оборону і комплексно працювати по території Російської Федерації. Зрозуміло, що ворог буде намагатися збивати, але шансів на успішне виконання таких задач дуже замало, тому що Україна обрала шанс якісного високотехнологічного озброєння, яке передбачає перед собою один виліт, одне знищення. На відміну від Росії, яка використовує велику кількість будь-якого озброєння, корейських ракет, які розвалюються в повітрі, шахедів, які нищаться 95-100%, але використовують за рахунок кількості.